Робота з епоксидною смолою, хоч воно пишеться клей епоксидний універсальний, не наскільки складна, як про це усі говорять. Якщо сама по собі продукція якісна, то проблем взагалі нема. Одне єдине, що стає питання, як його розвести. Якщо, звичайно, треба великий об'єм, як оце в мене, то можна ділити, починаючи з половини, я так буду, а там, не знаю, вистачить, не вистачить, не вистачить, значить ще докупимо. А якщо ж треба якісь, ну ось я два поставлю, рисочки, це те, скільки тут було залито. Тут двісті, тут е, у нас двадцять мілілітрів, так виходить? сто до десяти, да, десь так. Ось, виходить так, що якщо взяти по оці рисочки двадцять п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, так, і половинка. Тобто ось оце десять, двадцять, тобто виходить, що одна рисочка це нуль п'ять. А тут тоді виходить, що оце в нас іде, але ж нижня рисочка по відношенню до верхньої, по відношенню до дна, вона стоїть вище. Тобто, якщо об'єм дійсно прорахований правильно, то, ну, мабуть же ж виробник тару, коли замовляв, мабуть, це було прораховано. Хоча хто його знає. Тобто виходить, що оце раз, два, три, так, три. І тут ми дивимося раз, два з половиною. Тобто, як його ділить, хто його знає. По тим рисочкам, що тут намальовані, чесно кажучи, для малих об'ємів дуже-дуже-дуже складно. Але в мене об'єми великі, <laughs> відповідно, будемо, ну ось відкрив якраз по цю рисочку, десь отак воно в мене і вийшло, тобто по саму верхню. Я виливаю половину. Так, тече смола, скрапує. Так, дивимося, що ми ще, ще трішечки.
Чому я говорив, що ну, чуть-чуть ще додати треба, стінок збігла. Чому я говорив, що не особо то тут і є проблема в тому, як її змішати. Якщо є невелике відхилення, одне єдине, що треба було б рукавички. А якщо є невеличке відхилення від пропорції, так, десять до одного, то все відбудеться процес полімеризації, ще треба додати. Отак. Ну ось. Так, начебто поділив по-братськи. Об'єми, які треба заливати, прораховуються. Якщо це правильний, правильна форма, питань нема ніяких, яка б там би вона була. В моєму випадку це є, зараз ви бачите форми, в які я покладу диски і в яких, в які буде залита смола. Ну, я так дивлюся, що мені її не вистачить. Хоча, якщо подивитися, то збігло. Так виходить. Ще треба смоли додати. А тут відстоялось. Та ні, нічого додавати не будемо, все нормально. На наступну порцію буду лити більше. І по, по процесу, по технології десять хвилин, кажуть, нам треба його розмішати. Так? Розмішувати вона становиться такою мутною рідиною. Розмішувати треба не блендером, бо після блендера з'являються пухирці. В моєму випадку тут різниці немає, на це не впливає ніщо. Так. Коли змішуєте від стінок, треба, я навмисно брав таку тару, щоб можна було від стінок відійти. Низ, звичайно, теж я вигріб. Так. Тепер Сам процес це не п'ять хвилин, відповідно, трішечки затягується. Ось такі диски, які я хочу залити смолою. Так, це, умовно скажемо, опора для провертання цього диску. Так, середину я впресував пластилін, дві заклепки я зробив, метал приклепав до даної основи. Так, тепер я центрую по центру, як воно повинно бути. Тут теж по великому рахунку не є. Значить, бажано відцентрувати хоча б різницею отак один міліметр. Ну, десь так. Ну, а решта буде вже підганятися по розміру. Ось. І принаймні на одну форму вистачить. Тепер, для того, щоб у мене все вийшло, і смола, а смола сама по собі, вона прозора мусить бути, то я додаю цієї ж самої стружки і перемішую. Але так як стружка у нас пиль суха, то рідиноплинність вже буде не така, хоча я так дивлюся, тече, бачите? Тобто я добавлю туди іще. Це для того, щоб закрити, щоб більш-менш злилось з самою даною заготовочкою, так? Тобто, щоб сильно вона не відділялася. Ну, оце, оце вже змішано. Як ви бачите, що змішалося. Більше додавати не буду, по той простой причині, що Рідина буде більш густіша. Мені треба, щоб вона от в даному місці зайшла туди під низ, під залізо. Так, ну і все. А далі можна виливати отаким чином. Форму, яку я робив, вона повинна бути герметичною. Це обов'язкова умова, коли заливається епоксидною смолою люба деталь, яку там робиш, так? Так, ну і зайве це все, я теж його туди буду зливати. Значить, розрахунки я робив такі. На у мене сто шістдесят діаметр. На сто шістдесят діаметр висотою десять міліметрів мені треба смоли двісті мілілітрів. Тобто на один диск повинна піти якраз отака от. Ну, так як у мене смола не сама смола, так, то подивлюсь, можливо, вистачить мені, ну, не на один, на півтори. Так, ну і все. Тепер я вже бачу, скільки її сюди пішло безпосередньо. Я беру цей флакончик, отак сюди перевертаю. Витікає повністю все. Так, ну ви зрозуміли, так? Далі я так же само ж беру, значить, зробимо таким чином. Я його зараз закриваю, кладу отак, навіть отак я покладу. І стінок все вниз тече, потім я переверну, видавлю його сюди. І також Затверджувач, він вже мені не треба. Також я його сюди видавлюю. А для того, щоб пропорції були більш-менш правильні, хоч смола сама по собі має процес, в якому молекулярно відбувається змішування. Так, тобто хімічна формула така, ну це знову ж таки, скільки я її використовував, можу сказати, що змішавши і маючи дану формулу, то ну, достатньо, достатньо гарно змішується, тим паче, якщо довше помішати, а це десять хвилин, те, що нам рекомендують, то виходить те, що і мусить вийти. А в подальшому, ну що я покладу, мабуть, так же само, хай вона збігає. А сам процес нескладний, але часу знову ж таки забирає досить таки багато. Ну і як ви бачите, до речі, отам іще можна вкласти, зараз я, мабуть, так і зроблю. Повкладаю, все, більш я не буду його видавлювати, викидаю я це все. Ну, а далі ми беремо, перемішуємо, наскільки це можна, даємо йому постоять. Коли починаєш мішати, пішла реакція. Дивіться. Тобто з білої смоли, вона пере-, з прозорої смоли вона перетворюється в таку от молокоподібну смолу. Так, це є, пройшов процес змішування. Ну і додаємо наповнювач. Добавлю його в такій же самій пропорції. І добавлю ще трішки. Ось. І все. Далі я його перемішую. Одне єдине, що порошок, що в мене є, текстоліт, да? Виходить. Він сухий, відповідно, він в себе впитує, всмоктує смолу. А раз він всмоктує смолу, він виділяє тут такі пузирки. Вони за дві години, доки буде схоплюватися смола, мусять підійти до гори, але додати, звичайно, краще Ну, або ж дати їй напитатися ось отак, щоб воно постояло. Так. Ну, так я дивлюся, що начебто ніде воно не підтекло. В принципі, гадаю, що все нормально. Так, даємо постоять, потім будемо заливати. Так, пройшов деякий час. Це п'ять хвилин постояло воно в мене. Тепер є в мене синтетичне волокно, яке за призначенням зроблено для того, щоб його використовували для армування подібних речей. Так? Мені по колу його треба буде вкласти. Все. Останній раз я його перемішую і будемо заливати. Даже якщо буде більше, ну подивимося, зараз ми його чи її замішаємо, заліємо. Це вона така от вийшла. Смола, реакція пройшла. У наповнювач смола вже зайшла. Так, ну і поспішати сильно не буду виливати її всю. Так. Зараз я налью туди, куди мені треба. А річ в тому, що товщини текстоліту, який у мене, мені цієї товщини достатньо. Збільшувати товщину, ну, немає ні економічного сенсу, ні взагалі. Ну, нема в цьому потреби.
Не вистачило трішечки. Ну, його, в принципі, може б і вистачило на оці два двісті мілілітрів, якщо б я сюди нічого не додавав. Ну, хай вже як є. Ще Ремпласт, це, мабуть, другий виробник. На кожні десять грам смоли треба додати півтори грами затверджувача. Так, тут у нас є дозування, є сама смола. Ага, ти бач, тут стаканчик, просто стаканчик, ніякого дозування нема. Тут, тут таке ж саме. Значить, що ми робимо? Залізе сюди все. Залізе. Для того, щоб зробити раз і більше не залишати. Смола з вулиці, тому густа. Не знаю, чи вона не просрочена, но будемо думати, що трішки почала нагріватися, потекла.
Пакують його різну тару. Інколи і незручно. Ну і заключне слово <laughs> хочу сказати. Останнє, що робив, там ще є смоли трішки, так? Але для об'єму понакидав туди, ну, всякого мотлоху понасобирав, вже скловолокно, склотканину туди не кидав, хоча я так думаю, що, мабуть, я його теж туди трішки вмонтую, щоб не залишалось отак. Ось. Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, чому? Тому що о, смоли різних виробників. Попередня смола, вона в мене була в теплому приміщенні, зберігалася, а цю другу, що приніс, вона взята з вулиці. Ну, прогрів я рідину текучість, начебто з'явилася. Так, ну, начебто так все нормально. Ну і поверхня під ноль, начебто так теж вивелася. Ось. Ну, а подальшому, як ви бачите, поверхня зовсім така непрезентабельна, так? Таку б баж-, таку б бажано б на каналах не показувати, бо можуть поставити палець донизу, а мені це не треба. А цей верхній шар, що той, що той, що цей, буде зніматися, бо ж, ну, скоріше всього, шліфувальним папером, так, відповідно, він вирівняється. Всі недоліки, які зверху є, всі вони приберуться. Ось, ну, досить, не буду я більше його туди макати. Якщо говорити про цю формочку, все, далі трогати я не буду, тому що воно, в принципі, вже Пішов процес, процес схоплювання, так? Далі. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут така ж сама ситуація, це сюди я хотів додати. Хоч і смола другого виробника, ну вже хай. Одне єдине, що я не глянув оцей стіл, за яким я працюю, чи він має горизонт, чи не має. Це до того, щоб рівномірно розплівся компаунд. Так, з цим теж все. Далі хай вже самостійно розтікається, як воно може, но на цей зараз ми додамо все, що в мене залишилось, все ми сюди зараз і вильємо. Перекрию повністю всю ту тканину. За дві години, що проходить процес схоплювання, смола повинна повністю вирівняти свою поверхню. Ну, а там уже залежно від того, якщо горизонт вивірений, то буде все окей. Так, друзі, затягнув я вам відео. Гадаю, ви поставите пальчик догори, щоб люди, які хочуть працювати із смолою, знали, що їх очікує. Тому що є дуже велика кількість роликів, в яких показано, як це все красиво, ідеально проходить. А коли починаєш працювати безпосередньо, то вже ні. Так, дякую за те, що ви переглянули, за те, що поставили пальчики догори. Поки залишаємо, ну, таку товщу, кажуть, що десь близько двох-трьох днів треба, щоб вона вистояла для того, щоб смола схопилася. Подивимося, що вийде. На все добре. Ще побачимось.